Міцного козацького здоров'я бажаю, друзі, всім і слава Україні! Ну що ж, є можливість обговорити деякі цікаві речі. І, напевно, ми почнемо у якості вступу до сьогоднішнього етеру з головними темами, а головні теми – це засідання парламенту, Зеленський, ну і далі по тексту. Так от, головними темами ми займемося трішечки пізніше, а поки що для вступу в наш етер, будь ласочка. Умєрова Вашингтон відмовився погоджувати послом, воз'єднання родини відміняється. Такими заголовками рясніють соцмережі, ну а я можу сказати, окрім соцмереж, по моїм каналам, американці охреніли від рівня корупційної складової в Міністерстві оборони України під час війни. Вони реально охреніли. Тобто, якщо ми вчора ще розмірковували, що не варто Умєрову їхати до США, бо МАГА, республіканці, це, так би мовити, знаєте, християнські націоналісти, так ми їх називали, ну це так по-доброму мається на увазі. Я вчора розповідав, не буду повторюватись. І питання позиції Джей Ді Венса відносно мусульман, це все не на користь того, щоб Умеров представляв Україну в США. Бо ми знаємо, що Умеров мусульманин. Мені здається, він би набагато кращим був би послом в Туреччині. Там тим більше в нього є старі-старі дружні зв'язки, як то кажуть, з усіма наслідками позитивними для України. Ну, але я зараз не про те, що він має бути послом, а про те, що він має взагалі-то, напевно, що піти під варту. Коли? А коли перевірять всі ті зловживання, які зараз повилазили. Народ, ви охренієте, що куртки і яйця Резнікова покажуться вам дуже такими синенькими квіточками в порівнянні з тим, що робилося під патронатом Умерова. Ми це все будемо знати трішки пізніше. Я думаю, що розслідувачі займуться цими всіма питаннями і, напевно, почнуть з бракованих мін і за те, що як відмазували тих неякісних виробників. Так, саме це питання можливо стати відправною точкою по Умерову, але у нас сьогодні тема головна, звичайно, не він, а засідання парламенту. Так от, засідання парламенту дуже цікаве, воно має цікаві наслідки, але воно має ще цікаві підтвердження того, що Лапін і ми з вами півроку говоримо про авторитаризм. Ну, перед тим, як ми перейдемо до цих всіх тем, друзі, зараз саме час підписатися на канал. Я нагадую, є там така кнопка спонсорства. От хочете крутіться, хочете вертіться, ну, слухайте, ну раз в місяць поставити каву за те, що я отут от кожного дня з вами зустрічаюся. Вартість кави 50 гривень. Ну, слухайте, це ж не так багато раз в місяць чашка кави, правда? Я не прошу кави, можете каву з бутербродом, буде трішки дорожче. Тим не менше, кнопку спонсорства, підтримка каналу – це те, що вітається. Якщо ви хочете, щоб ми були незалежними і далі, а ми, звичайно, так і так будемо незалежними, просто будемо працювати або більше, або менше.
Така правда життя. Але, попри всі негаразди, Ігор Лапін намагається, що? Правильно, кожен день, хоч 10 хвилин, але з вами зустрічатися і розповідати свої думки. Кому не цікаво, ті вже відписалися, а кому цікаво, будь ласка, не забудьте тиснути дзвоника. Так, ну що, поїхали. Засідання парламенту було дуже цікавим. Як би там не було, воно в нас, ну, скажімо так, відзначилося певними моментами. Отже, я вам трішечки буду розповідати про те, як відбувалося засідання парламенту, ну, з дописів наших колег-депутатів, але дуже цікаві речі там відбулися, я на них звернув увагу. Отже, що ми маємо? Був президент на засіданні парламенту, зрозуміло, представляв нового прем'єр-міністра, просив за нього проголосувати, як кажуть, просили тато, просили мама. Єрмак сидів в костюмі. Значить, що ж, міністерка мала виступ, в якому розказала, що війна вимагає оновлених підходів, бо стара влада, старий уряд – це все херня, там, де вона, до речі, працювала. <laughs> Тепер буде все по-новому. Стимулювання виробництва зброї, підтримку вітчизняного виробника, пришвидшення приватизації, ну, коротше кажучи, за все хороше, проти всього плохого, а також запровадження мораторію на перевірку бізнесу. Взагалі-то про це вже 6 років розповідають. Але їдемо далі. Ще нова прем'єрка сказала, що кожен українець має відчути позитивні зміни, і Україна буде готова по всіх переможних кластерах, нові слова, нові тренди в риториці наших чиновників. Переможні кластери – це просто діагноз. Країна чекає від нас дій кожен день. Коротше, народ, були питання, яке задав Гончаренко. Я на ньому звернув увагу, тому що воно стосувалося, ну, як мінімум, питання санкцій і, звичайно, законопроекту про чіткі терміни служби. Нагадаю для тих, хто не знає або забувся. Минулого року парламент проголосував закон. Закон, ну, це у нас, значить, про мобілізацію, так його назвемо. Це не зовсім новий закон, це доповнення старого закону. І що там було написано? Там було написано, що треба якось встановити чіткі строки служби, і тому уряду дали строк півроку на те, щоб він вніс вже напрацьований, зважений, з врахуванням мобілізаційного ресурсу і роботи президентської команди і так далі в цьому ключі. І, значить, півроку дали уряду, щоб він це зробив. Півроку закінчилось, нагадую всім, в грудні 24-го. <laughs> Та, народ, справді, вже скоро буде рік. От, так до чого це все мова? Ця вся мова ведеться до того, що Гончаренко запитався. Так, він запитав щодо санкцій і щодо чітких термінів служби. Ну, про санкції ця нова прем'єрка сказала, що все відповідно до закону, що І насправді це є, ну, відверта брехня, бо закон вимагає якраз таки, щоб уряд заніс в парламент, як то кажуть, ці моменти. А також відповіла їм, що щодо санкцій, що голова фінмоніторингу, якому заборонено розголошувати інформацію, і він має право передавати її тільки правоохоронним органам, а не Кабміну. Тобто, коли вводилися санкції проти Петра, голова Фінмону прийшов, каже, в нас є то-то. Ну, а це що-то я вам не скажу, бо тому що ви все-таки сраний Кабмін, а я це можу сказати тільки правоохоронцям. Але поэтому введіть санкції. І уряд там, типа, ура, і, значить, санкції ввели. Ну, суд зараз там розбирається. Я зараз, знаєте, що згадав? Я згадав свого старого друга. Він зараз дуже крутий волонтер, називають його дід. <laughs> Колись до нього мусора прийшли з обшуком. Ну, а в нього в дружини, знаєте, от як на кухні, як в аптеці, все на своїх місцях. Ну, і, значить, дід розказує, приходять менти, значить, і що? Починають ходити по хаті, значить, і тут з кухні один мент без понятих кричить: «О, найшов!» Ну, значить, вся от эта грядка біжить туди на кухню. І мені дід розказує, слухай, каже, ну ти ж знаєш, у меня у жены, там же ж все на своїх местах. І тут, значить, пачка сигарет, там де-то між крупами захована, розпечатана пачка сигарет. Ну, я ж понимаю, що я курю не такої марки сигарети, там, і так далі. І він мені так розповідає, каже, а того мента питають, а що там? А він каже, я не знаю. Ну, я відчуваю, що там щось є, значить, відкривають пачку сигарет, а там два патрона. Ну, така була колись постанова мусорська для того, щоб оправдати обшук і щось скліпати на ходу, а далі розберемося. Така історія. Так от, десь приблизно так виглядала позиція фінмоніторинга, який на Кабміні сказав, я знаю, але я вам не скажу, бо ви лохи, а скажу тільки правоохоронцям. Але санкції проголосуйте. І уряд такий, хопана, давай ми так бистренько все це зробимо. Ну, мене ця ситуація менш цікавила, а от щодо чітких термінів служби вона сказала, пані Юлія Свириденко, що був Зеленський, який відповів замість неї і нахамив. Так, нахамив. Що він сказав? Повернуться, тобто солдати, мої побратими і посестри, повернуться додому, коли ми переможемо ворога. Тобто народ, зразу кажу, дембеля не буде. Оці всі байки про чіткі терміни служби – це лохотрон. Нас реально програли в карти. І ми там або до здоху, або до перемоги. Або 200, або 300. Ну, це такі варіантів небагато є. Або по інвалідності, або загинув. Так от, справа в тому, що ще сказав президент? Наші воїни заслуговують якісних ротацій. Що він мав на увазі, я взагалі не розумію. Але коли такі, як ти, мається на увазі Гончаренко, будете допомагати їм, а не тільки там трандіти і так далі.
Тобто, ви розумієте, про що йдеться мова? Цікава історія, я вам зараз включу цей відеосюжет, щоб ви просто могли самі своїми вухами почути.
Повернуться додому, коли ми переможемо ворога, а це Путін. Ворогів всередині нашої країни немає, і ви не вставайте на цей бік. Наші герої заслуговують якісних ротацій, такі як ти, коли такі, як ви, будете на фронті допомагати їм, а не тільки ти.
Коротше, ну вибачайте за звук, як зміг, так вам це все, як то кажуть, преподніс, хто чув, хто не чув, але дуже цікава історія в цьому ключі, що Зеленський, який, в принципі, рваного карбованця не дав на ЗСУ, я кажу карбованця, я не оговорився. Так от, і, звичайно, жодного долара не виділив на допомогу, ну хоч би трішки мовчав, бо який би там Льоша Гончаренко, як би ми до нього не відносилися, але, по крайній мірі, питання донатів на ЗСУ він так само збирає, як і багато хто з нас. Правда? Тому ці історії, ну, чесно кажучи, оця вся історія мені нагадала, знаєте, оті от аплодисменти, переходящі в овації, це для мене, так знаєте, як то холуйські аплодисменти. Напевно, так і назву сьогоднішній наш ефір, тому що це були саме холуйські аплодисменти. Я пригадую аплодисменти, коли людину поважають, коли людина сказала щось таке цінне для країни. Це президент говорив, це не гопота криворожська, розумієте? А він що сказав? Повернуться після перемоги, заслуговують на якісну ротацію, і взагалі це відбудеться, коли такі активи будуть, значить, допомагати, а не тільки тут в парламенті щось розказувати. Ну, така історія, народ, ну, чесно кажучи, щодо сроків служби, ну, це просто таке кидалово плювок, і плювок не Гончаренку, ні, нам всім, військовим. Ну, така історія. Ще дуже цікавого на парламенті, на засіданні, значить, Железняк запитався, така, що там буде щодо реформи митниці, щодо призначення керівника Бюро економічної безпеки, ну і, звичайно, цих мораторіїв на перевірки. Якщо коротко, Свириденко сказала, БЕП призначати не збираємося, там західні партнери вже в набат б'ють. Митницю взагалі зробила вигляд, що не почула про митницю. У нас на митниці все хорошо. Ну, я вам розповідав, недавно був свідком, як у нас митниця працює. От. Ну, а мораторій на перевірки взагалі-то він існує, просто він не діє. Нормальна відповідь будущого прем'єра. Ну, а що, яких вам ще реформ не вистачає? Але я чого звернув увагу, знову ж таки, повертаючися до засідання в парламенті, тому що я хочу, щоб ви подивилися, а як же ж проголосували за новий уряд. Та я вам хочу сказати, «Слуга народу» дав 201 голос. Фактично на сьогоднішній день ми бачимо, що в «Слугі народу» Немає коаліції. Моношашечок вже немає. Но є дуже серйозне єднання «Слуги народу», звичайно, з платформою за ОПЗЖ. Да? ОПЗЖ дало всі своїх 15 голосів, як штики всі проголосували. Ну, в тюрму ж не дуже хочеться. Зеленський же ж тримає їх за Фаберже. Так? Так вот, крепкие хозяйственники подставили мужественное плечо слугам уродов і, значить, що ви цього, слугам народу, да, перепрошую, слуги, ну, коротше, ви зрозуміли. Так от, і, значить, вони дали ці голоси. Звичайно, хтось один з голосу проголосував за, мені цікаво буде прізвище, можливо, ви знаєте, в коментарях напишіть, а хто ж там з партії «Голос» проголосував? Мені просто стало дуже цікаво. Ну, що далі ще? Відро, відновлення України. Колись було відродження, да, називали відро, група за відро. Ну, а тут відновлення України. 10 голосів дали з 10, ну, всі як штик проголосували, як зайчики. Ну і мій улюблене партія «За майбутнє» Коломойського. Там в них дуже все гарненько. 12 чоловік з 13, з 14, верніше, дали свої голоси. Знову ж таки, мені буде цікаво, чому? Тому що фактично партія «За майбутнє» Коломойського – це волинська політична сила, яка належить Ігорю Палиці, причому во всіх інтерпретаціях цього слова. І мені просто цікаво, а хто ж тих двоє, хто не проголосували, верніше, хто утримався і хто був проти. Мені просто цікаво, щоб знати, хто там з них ще більш-менш, як кажуть, при пам'яті і в адекваті. Так, ну, це ми за майбутнє поговорили. Ну, а довіра, це зрозуміло, довіра Коломойського, це теж 15 голосів з 16, ну, як зайчики, всі підтримали. Отже, ми бачимо стійку коаліцію, яка фактично моношашечки розвалилася, і її фактично нема. Пам'ятаєте, Зеленський казав, оту Верховну Раду треба розібрати, розігнати, бо вона втратила рейтинги і в неї нема коаліції. І це ці люди вчили 13,5 мільйонів українців, як треба правильно колупатися в носі. Ні, не так. Ці люди навчили 13,5 мільйонів українців, як треба по-їхньому колупатися в носі. І цих 13,5 лохів зробили те, що сьогодні ми маємо. По-другому їх назвати не можу. Не лохами вважаються лише ті, які, як то, осознали і іскупили. Ну, я зараз так, не хотів би нікого обідати, але на даний момент, ну, а як ще це сказати? Нещодавно спиталися, бачив інтерв'ю Віталія Портнікова, кажуть, а що робити, пане Віталію, от в цій ситуації? Він каже, треба слухати тих, хто вам до 19-го року талдичив, що буде війна. Ну, дуже гарна теза. Але, друзі, це була ж не основна тема сьогоднішнього дня. Основна тема сьогоднішнього дня – це зовсім інша. Знаєте яка? Авторитарний режим Зеленського. І про це сказав не Ігор Лапін. Будь ласка, друзі, Financial Times написали дуже цікаву статтю. В принципі, багато розповідати не буду. З заголовка все зрозуміло і все видно. Значить, Зеленський, його звинувачують в авторитарному спаді після антикорупційних рейдів. Політики, активісти та дипломати звинувачують лідера України у наданні переваги лоялістам та використанні воєнних повноважень проти критиків. Ну, тут вам про все. І про громадських активістів, і про переслідування, і про позасудові розправи, про санкції, і про мобілізацію точкову, і про те, чому Баканов не служить, а Шабунін в ДБР. Ну, про Баканова там, звісно, вони не написали, це я зараз просто, знаєте, саркастично це повідомляю. Але ця історія – це те, про що ми вам говоримо вже дуже багато часу. Півроку вже Лапін про це розповідає, саме про авторитаризм Зеленського. Ну, для того, щоб зовсім закріпити цю історію ще невеличким відеосюжетом, я вам трішечки покажу відео.
Що задумувалось як український аналог американського ФБР, скотилось до методів російської ФСБ.
Це, в принципі, спосіб існування репресивної машини.
Люди, які під час Революції Гідності стояли на боці антимайдану, переслідували активістів. Тепер вони під дахом Офісу президента слухняно виконують накази Банкової.
Підпорядкування НАБУ та ДБР президенту України через призначення і звільнення керівників створює загрозу незалежності цих органів. Висновок КСУ.
Наша влада перед світом постає як такий колективний садист.
Якщо у вас країна перетворюється на Росію, у вас ДБР перетворюється на ФСБ. Без варіантів.
І за це Банкова дозволяє їм реванш антимайдану просто на очах змученого війною суспільства.
От я думаю, що це або зараз, або потім встановить слідство. І встановить, відповідно до закону, задокументує, і сподіваюся, що з цього приводу буде вирок суду, який набере чинності.
В будь-якій правовій державі такі правоохоронці мають бути покарані.
Це вам коротеньке відео від великого відео, яке хтось з вас бачив, хтось не бачив, але ця нарізочка, вона дуже є така, знаєте, переконує нас всіх. Антимайдан прийшов до влади. Реваншисти взяли верх. На сьогоднішній день завдяки монокоаліції, яку наш мудрий український нарід дав можливість сформувати Зеленському і його компанії, кампашці, вони фактично скотили нашу країну до авторитаризму. Це мої висновки. І про це вже сказав не тільки Ігор Лапін, а дуже-дуже багато західної преси вже писали. Я не буду зараз говорити про подразника, двохпартійного подразника Єрмака, двохпартійного мається на увазі там, в США. Але ще раз наголошую, Зеленський і його 5-6 менеджерів сформували саме всі ознаки авторитарного режиму в Україні. Можливо, хтось сумнівається, читайте Вікіпедію, там все написано. Так, народ, все. Попри всі негаразди, ми все рівно переможемо. У нас іншого виходу нема. Донатьте на ЗСУ, підтримуйте наш канал, підписуйтесь на Telegram-канал і донатьте через BuyMeACoffee. Ну і, звичайно, Монобанк, PayPal, все це ви знайдете в описі до відео. Ми переможемо. Слава Україні!